Вони мешкають у воді і в лісах, як і будь-які інші мерці, вони ходять ночами. Ці істоти приречені на вічне поневіряння. З часом можуть перетворитись на кікімору, мавку або русалку. Сьогодні я розповім про потерчат. Чи знаєте ви, хто вони такі? У всесвітній мережі інформації про загадкових демонічних істот вкрай мало. Позаяк можна констатувати, що потерчата – душі мертвонароджених чи померлих нехрещеними дітей. В народі кажуть, що вони застрягають між небом та землею. Потерчата прикуті до матеріального світу відсутністю імені та вразливі до нечистого. У давнину їх часто ховали біля озера або болота, бо ж для нехрещених цвинтар був під суворою забороною. Також таких дітей ховали у самому житлі, під порогом або ближче до печі. Цей звичай можна пояснити тим, що дуже давно саме біля печі ховали померлих родичів. Тому кожна мати, яка ховала там дитя, сподівалася, що ним опікуватимуться предки, які не віддадуть його нечистій силі. Поховання ж під порогом або під перелазом у народі пояснювали тим, що, приступаючи це місце, люди щоразу створювали ногами хрест, а відтак перехрещували потерчатко. Окрім цього, дітей, що народилися неживими, закопували біля пічної труби. Робили це тому, що саме димар хати вважали ходом у потойбіччя. З тієї ж таки причини існував звичай зазирати в піч після похорону когось із хатніх родичів, щоб позбутися страху, спричиненого померлими.
На Закарпатті, щоб не боятися небіжчика чоловіка, вдова тричі вигукувала його ім'я в піч. Ховали потерчат також під деревами. Дерево, яке садили на могилі, в уявленнях людей є світовим деревом, що поєднує світ живих зі світом померлих. Водночас на Волині до потерчат ставилися обережно. Люди вважали поганою прикметою, коли раптом виявиться, що будинок збудований на місці, де колись закопали померлих дітей. Вважалося, що їхні душі весь час літають і просять хрещення, а хто почує їхній голос, повинен кинути все, що тримав на ту мить у руках. Тому про нав'язливих людей місцями і досі кажуть «лізе, як потерча». «Помалу ви, потерчата!» – скрикнула налякана Маріора, притримуючи стіл рукою. Так писав колись у оповіданні «Для загального добра» Михайло Коцюбинський. Найбільшим страхом потерчат є блискавиця, бо саме її удар може знищити їхню душу, яка ще блукає землею навіть після смерті. Тому зазвичай під час грози потерчата ховаються під ліщиною, бо, за повір'ям, у це дерево ніколи не влучає блискавка. З усіх персонажів української міфології потерчата одні з небагатьох мертвих душ, які можуть допомагати своїй родині. Під час великої небезпеки для одного з родичів вони можуть відвести біду. Якщо ж протягом семи років після смерті дитини ніхто її не похрестить або не дасть ім'я під час спеціального обряду, то душа дитини стає нечистою, і вже тоді таку душу викрадають русалки. У Карпатах вважали, що неохрещені потерчата з часом стають русалками або мавками, а якщо все ж таки вдалося уникнути русалок, то душа все одно на сьомому році стає пугачем, тобто величезною совою.
Саме тому вважається, що, блукаючи у лісі, можна почути, як ці душі просять їх похрестити або дати ім'я. Хто почує голос потерчати, кажуть повір'я, повинен пожаліти нещасну душу, кинути хустину, рушник або шматок полотна, як крижмо для хрещення, і промовити: «Іван та Марія, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа», і дати ім'я дитині. Тоді померле немовля стає янголом. Подекуди вважають, що чути прохання нехрещеної душі можуть лише побожні, чисті, добрі і щасливі люди. Хрестячи потерча, його тим самим відбирають у нечистого. За походженням слово «потерча» пов'язане з дієсловом «потеряти», «втрачати», а також зіпсувати або зробити шкоду. Потерчата в руках мають каганчики, що блимають то ясно спалахуючи, то зовсім погасаючи. Так вони заманюють людей у болото, розповідає Леся Українка у лісовій пісні. А ось як зустрічі з потерчатами описують прості люди. Одна літня жінка розповідає, як її знайома, що їхала до Херсона, побачила на дорозі трьох маленьких дітей, які грали пилюкою. Вона встала з воза і хотіла підійти до них, але діти втекли, сховалися в жито і почали сміятися. Жінка пішла за ними в жито. Тоді почула регіт у іншому місці. Пішла на їхній регіт і знову почула, що регочуть не там. Тоді здогадалася вона, хто це такі. Інша жінка запевняє, що вона в дитинстві на власні очі бачила у лісі, в озері русалок та дітей, що купалися та сміялися. Вона підійшла ближче і побачила голих жінок з розпущеним волоссям, що сиділи на березі та годували грудьми малюків. Побачивши її, вони засміялися і покликали її до себе.
Жінка, не тямлячись, втекла додому. Третя жінка розповідає, що вона у дитинстві з хлопчиками та дівчатками пасла овець біля лісу, де близько нікого не було. Раптом на узліссі невідомо звідки з'явився голий хлопчик і, прокричавши «Молись Богу, молись Богу», непомітно втік. У Європі здавна блукаючі вогники вважають душами потопельників, дітей і людей, які загинули насильницькою смертю, а тепер застрягли між світами, щоб заманювати живих людей у трясовину чи губити в інший спосіб. Греки вірили, що діти, померлі без хрещення, живуть у ранкових туманах. Їх душі літають над полями й луками, барвистими метеликами, бджолами та іншими комахами, живлячись соком квітів. Ймовірно, найзнаменитішим у світі потерчам був Пітер Пен. У своєму творі шотландський письменник Джеймс Баррі описує чарівного хлопчика та капітана загублених дітлахів Пітера як напівлюдину, напівпташку, яка живе у світі з незапам'ятних часів. Будучи немовлям, він втік з дому, вилетівши з вікна, та не зміг повернутися до мами і залишився жити в Кенсінгтонських садах, познайомившись там з феями та ельфами. Пітер Пен об'їжджає сад на своєму козлику у пошуках малюків, що загубилися. Якщо ж малюки таки гинуть від холоду і голоду, Пітер викопує для них могилки і ставить на них надгробки. В українській літературі також існує низка згадок про потерчат. Микола Гоголь відтворює страхітливу картину нечистих місць. Вечірня зоря потухає, ще не з'являються зірки, не горить місяць, а вже страшно ходити в лісі. По деревах дряпаються й хапаються за суччя нехрещені діти. Riдають, регочуть, котяться клубком по дорогах і в широкій кропиві.
Олесь Барліг у п'єсі «Нострадамус і всі скорботи» зображує хлопчика-потерчатка, який губить людей не зі злого умислу, а тому, що це є особливістю його метафізичної природи, якій він змушений підкорюватися. Цей персонаж говорить: «Не можу я інакше, це типу як голод. Наростає, нічого не вдієш із ним, поки не затягнеш когось на дно, і миттю легше стає. А якщо довго не вбивати, то взагалі ніби лихоманити починає, здається, що кістки з суглобів вилазять». У пісні гурту «Вій» під назвою «Колискова тридцять три» є слова про маленьких діток, які померли під час голодомору і перетворились на потерчат. Ви, спасибі татові, стали потерчатами. Потерчат, які вже стали русалками, зобразив Тарас Григорович Шевченко у своїй баладі «Причинна». Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик, орда мов ріже, мов скажені летять до дуба. На цьому все. Ну що, друзі, як вам друга частина українського бестіарію? Мені здається, я зібрав усе, що міг про демонічних потерчат. Дізналися щось нове. Тож про кого робити третю частину?